Всім привіт! На календарі четвер, в студії ми звично і круто. Я скажу так, я вважаю, крута традиція починати ранок з нами. Я вважаю, що чудова традиція, коли ми розпочинаємо наш ранок з вами. У нас торба крутих тем, у нас круті емоції, у нас неймовірне спілкування. Тому ще трішечки, секундочку. Вам добрий ранок і вам, шановна, добрий ранок.
Добрий ранок. Справді, у нас сьогодні багато тем. Сьогодні буде багато музики, буде багато смачного, багато гороскопів. І сьогодні це буде, знаєте, помножено на 2. Тому очікуйте, ми вже розпочинаємо.
День порадій, що ти ботан. І почнемо з того, що давайте у всьому шукати позитив. Ти ботан, а значить ти полюбляєш цю справу, ти полюбляєш науку, ти полюбляєш все вивчати, ти полюбляєш, коли в тебе все невідмінно. І що в цьому може бути поганого? Багато людей говорять, що ну і що ж цікавого в тому, щоб бути ботаном. Але якщо ти ботан, це не означає, що ти 24/7 живеш у книжках. Я вважаю, що ботанство не є чимось таким прям дуже нудним. Просто людина відповідальна в навчанні, але вона так само вміє і розважатися. Я знаю величезну кількість людей, які дійсно відносяться до цієї когорти. Я колись навчався з подібним хлопцем, який ну, настільки відповідальний, настільки в нього все невідмінно, все по поличках. Але потім я потрапив з ним на одну вечірку, і це було щось просто, знаєте, дві сторони медалі. І все це одна людина, бачите? Тому одне іншому ніколи не буде заважати, якщо ти підходиш до усього з головою. Тому всіх ботанів ми вітаємо, всіх тих, хто хоче спробувати ботанство на собі, ми закликаємо пробувати.
Справді, знаєте, оці ботани, яких звикли показувати в американських фільмах, навіть уже в наших українських більш сучасних фільмах, так, зачіпають цю тему. Це все такий стереотип, що просто, ну, реально, ми вчимося мислити безстереотипно. І ботани – це саме про це. Ботан – це мається на увазі людина, яка справді багато чого вчить, багато чого знає, і, як сказав Льоша, може бути абсолютно крутою в якійсь там, на якійсь рок-вечірці, до прикладу, так? Чому би і ні? Тому що далі ми говоримо про Всесвітній день року, рок-музики, і, власне, ботани, я вважаю, є такі, які прийдуть, знаєте, на рок-вечірку, такі всі вау-рокери, і навіть не розпізнати їх серед іншого натовпу. І це дуже круто. Дуже круто, що ми маємо таку різноманітну музику. Я знаю пошановувачів року, Тим паче тяжкого року навіть знаю, важкого. І вау, наскільки круто. Ми вже неодноразово вам кажемо, що музика така різнопланова, різноманітна, і кожен може знайти музику на даний етап життя, на даний період життя, на свої вподобання, на свої, не знаю, там, переконання і так далі. Круто. Я ніколи не спостерігала за створенням, власне, рок-музики, тому що так склалося, що більше я була дотична до такої музики, про яку ми, до речі, пізніше поговоримо, але це буде пізніше. Чи спостерігав ти за створенням рок-хітів, навіть на своєму рівні, але все ж?
Прям рок-хітів?
Ну, на своєму рівні. Я розумію, що це були не Бітлз.
А який в мене рівень?
Га?
<laughs> А який в мене рівень?
Я не про твій рівень, я про рівень гурту, за яким ти спостерігав.
Звичайно, і це неймовірно захоплює. Я скажу навіть більше. Досить довго я взагалі не розумів важкого року, зараз буду говорити саме за важкий. Я не розумів цього стилю, і є таке помилкове явище, я дуже часто його спостерігав, і навіть я був до того дотичний, коли ти характеризуєш стиль музики з якимось певним гуртом. Ти почув кілька пісень, і ти їх не розумієш, ти не розумієш, як таке може подобатися, і ти ставиш якесь клеймо, що все, це не моє, цей стиль мені не подобається, до певного часу, коли ти дійсно починаєш вслухатися в текст, розділяти гурт на інструменти, на кожного персонально, що він робить, як він пише пісні. Той пише партію на гітари, той на барабани, соліст прописує текст, все це розкладається, є певна послідовність. І це дуже круто. Оця кухня всередині, вона дуже заворожує. І потім, ну, я вже говорив, але потім ти починаєш вслухатися в текст. Ти розумієш, який сенс вкладається. Ти розумієш, що не дивлячись на хтось скаже цитата, там хтось щось кричить, ви вслухаєтесь, і чого до того доходить, що намагається гурт сказати, який маніфест має, ну, він створює. І все це малесенькі частинки, які утворюють цей стиль. Стиль, який дійсно веде за собою соціум. І я не бачу нічого поганого в будь-якому стилі. Хоча ні, є в мене кілька стилів, які я ніколи не зрозумію, але це моє. Це моє, і я все одно це поважаю. Кожен стиль знайде свого поціновувача, кожен стиль, він заряджає по-своєму кожну людину. Тому музика, я завжди казав, що музика – це неймовірно потужний рушій, і музику треба розвивати, музикою треба займатися. І якщо ні перше, ні друге вам не під силу, ви можете просто бути вдячним слухачем. Дійсно слухати, дійсно підтримувати, дійсно ходити і заряджатися. Ну і знову ж таки, до питання заряджатися, сходіть хоча б один раз на рок-концерт. І ви зрозумієте, про що я, наскільки це вас наповнює і навіть переповнює в гарному сенсі того слова. Тому рок завжди так, будь-який рок так, будь-яка музика тільки так.
І тільки так дізнаватися про таку музику більше, тому що ми впевнені, що серед вас знайдуться ті, які шаленіють від рок-музики, і знайдуться, звісно, ті, які її чи не розуміють, чи просто не слухають, чи мають, наприклад, одну пісню в плейлисті, тому що вона їм, ну, прям дуже подобається, навіть якщо вони не є поціновувачами даного стилю. Тому, друзі, дізнаємося більше про рок, стаємо трішечки такими, знаєте, металістами, нехай буде сьогодні. А можливо, ви ними лишитесь і назавжди, тому що я вважаю, що рок, він повинен бути в душі. Дивимося і дізнаємося про нього більше.
Музика різноманітна, є сумна, є весела. Вона така різна, але все ж може чіпляти величезну кількість людей до глибини душі. Представляємо вам 10 цікавих фактів про рок. Почнемо, мабуть, зі шкоди від прослуховування року. Вуха людини можуть витримати до 85 дБ без шкоди для здоров'я. Проте на концертах цей показник перевищує 120 дБ. В одному з англійських замків був влаштований рок-концерт, який допоміг позбавитися від всіх гризунів. Миші і щури просто втекли з замку, не в силах більше слухати гучну музику. Відомий всім нам жест коза був вперше показаний фронтменом групи Black Sabbath Джеймсом Діо. Раніше ж цей жест вважали елементом відлякування злих духів. Науково доведено, що людина, яка слухає рок, володіє рівнем інтелекту вище, ніж людина, яка слухає інший напрямок музики. У 1982 році Озі Осборн спробував відкусити голову кажана. Осборн казав, що переплутав справжнього кажана з гумовим. Тоді Осборна вкусив кажан, і він був госпіталізований в лікарню. Там йому зробили щеплення від сказу. Після цієї ситуації фанати робили спроби принести різноманітних звіряток. В їх числі була і померла кішка. Житель Швеції офіційно отримав інвалідність через те, що був залежний від рок-музики. Щасливчик навіть отримував пенсію. У Гуантанамо, коли катували іракських полонених, застосовували треки такої групи, як Металіка. При цьому вокаліст групи Хетфілд дав своє схвалення на це. Найкоротший трек в історії рок-музики – пісня «You Suffer». Вона триває всього 1,3 секунди і складається всього з однієї фрази, яку можна перевести як «Ви страждаєте, але навіщо?».
Плавно мандруємо по темі музики і переходимо до краси. Сьогодні день музики у перукарнях. І я вважаю неймовірне доповнення до того часу, що ви проводите там. Ви не тільки наводите красу в собі, ви ще й слухаєте музику. І ось бачите, і там може бути рок, а може бути і класика, а може бути і попса.
Неважливо, головне, що вона є, і вона лунає скрізь. Ви просто живете, і навколо вас музика. Тому у всіх перукарнях ми з радістю будемо слухати вашу музику, розділяти її, не розділяти її, неважливо. Головне, що ми приймаємо в цьому безпосередню участь, і це дійсно є частина нашого життя.
Скажу, як дівчина, яка користується, звісно, перукарськими послугами, була в перукарнях різних, де вмикають музику в супровід, так, де вмикають телевізор, якісь програми, і де просто тиша. Можливо, хтось скаже, що так іноді хочеться там після важкого дня прийти в перукарню, посидіти в тиші, і тобі при цьому щось там роблять в голові, ти релаксуєш і так далі. Але я все-таки прихильник того, щоб щось все-таки було на фоні. І бажано, щоб це була музика. Не занурюватися, знаєте, там в телевізійну програму, яка йде на фоні, тому що все-таки це також завантажує, а от музика – це те, що розвантажує. І те, що вже піднімає настрій, коли тобі, не знаю, стрижуть волосся, ти не хочеш позбуватися з довжиною, чи ще щось, чи в тебе просто стрес, ти перефарбовуєшся в зовсім інший колір, і музика супроводжує такі моменти життя. В принципі, завжди музика супроводжує як і погані, так і хороші моменти життя, і без цього ніяк. Ти забув про класичну музику, в перукарнях теж її вмикають. Я, до речі, помічаю зараз такі круті відео з дітьми, коли дітям вмикають реально з малого віку класичну музику, щоб вони не те, щоб там закохувалися в неї, там дуже класно дитина вчиться відчувати ритм. Тому що в сучасній музиці, в сучасних якихось реміксах, нових взагалі аранжировках і так далі, деколи складно людині, яка не має слуху, відчути ритм, тому що зараз так все робиться, так все роблять, що просто іноді неможливо за цим слідкувати. А от класична музика якось вчить відчувати цей ритм і так далі. Про що я взагалі? Я про, знову ж таки, музику, тому що сьогодні Міжнародний день диригента, і це вже про, ну, не лише, звісно, про класичну музику, але все ж в першопочатковому такому плані про класичну музику, оркестри, так, звісно, хори так само там є диригенти, різні колективи, там є диригенти. І всіх вас ми вітаємо з цим святом. Всі люди, які мали відношення до музичної школи, до вивчення музичної грамоти, так скажу, до отримання її, знають хоча б трішечки, що таке диригентство. Вже люди, які поглиблено його вивчають, знають більше, а люди, які знають поверхнево, знають, як 3 четверті, 2 четверті, так, 4 четверті показати руками. І, знаєте, тут я себе хоч трішечки до цього свята приплету все ж таки, але знаючи диригентів, яких Це в жилах, яких це їхня робота, спеціальність і улюблена робота, це просто фантастично. Ти за ними спостерігаєш, і це настільки захоплює. Іноді я, коли була на різноманітних концертах, виступах, я не так дивилася на хор, оркестр, як на диригента, який все це заводить всю цю машину. Це настільки класно і настільки круто, що просто не можу передати словами.
Я можу тобі в цьому допомогти. Я зараз тобі покажу не одного диригента. <laughs> Ти почуєш історію, і не тільки Саша, але й ви почуєте, звідки воно пішло, яка історія, і взагалі ви подивитеся на цю красу. Тому всіх закликаємо, давайте долучатися до класичного, давайте наповнюватися музикою. Головний меседж сьогоднішнього ранку, і це круто. Тому давайте дізнаватися більше про диригентів саме зараз.
Як самостійний вид музичного виконавства диригування склалося в першій половині XIX століття. Однак ще на єгипетських і асирійських барельєфах зустрічаються зображення людини з жезлом у руці, який керує групою музикантів. У давньогрецькому театрі корифей керував хором, відбиваючи ритм ногою, взутою в сандалію із залізною підошвою. Разом із тим, вже в стародавній Греції була поширена практика управління хором за допомогою так званої хірономії, яка перейшла потім і в практику церковного виконавства в середньовічній Європі. Цей вид диригування припускав систему умовних рухів рук і пальців, за допомогою яких диригент вказував співочим темп, метр, ритм, відтворював контури мелодії, її рух вгору або вниз і так далі. Спочатку керував оркестром один із музикантів, зазвичай композитор. Він направляв музикантів як своєю грою, так і спеціальними рухами рук. З появою великих оркестрів диригентів з-поміж музикантів було потрібно кілька. Їхня кількість могла доходити до 5. Один керував хором, інший – струнною групою. У 19 столітті розвиток симфонічної музики і ускладнення складу оркестру зумовили звільнення диригента від виконавської діяльності та його повного зосередження на процесі диригування. Так народилися диригенти як окрема професія. Вони остаточно відокремилися від оркестрів, зайнялися виключно диригуванням, стали на спеціальні піднесення і, що було особливо незвично, повернулися спиною до публіки. Заведено вважати, що сучасну манеру диригування, коли диригент повернутий обличчям до оркестру і спиною до публіки, закріпив Вагнер. У 2020 році у Дніпрі в рамках проєкту «Відчуй Дніпро» встановили міні-скульптуру «Диригент Гурген Карапетян» у вигляді двох рук та диригентської палички.
Міжнародний день ткачів сьогодні відзначається, і знаєте, хочеться просто додати всім знайому, всім звичну фразу, що будь-яка професія, вона надважлива. Кожна професія, вона дійсно, ну, без неї буде дійсно складно. І ткачі – це дійсно не виняток, це складна робота, це кропітка робота, і кожного хочеться дійсно привітати. Хочеться кожному побажати в першу чергу здоров'я, якісного зору, аби він не сідав, аби не сточували власні руки. І всі ми знаємо, про що ми говоримо, тому що це справа кропітка, знову ж таки повторюся. Хочеться бажати всіх благ, хочеться дійсно, щоб кожен з вас був наповнений тою енергією, яка дарується вам від вашої роботи. Тобто, власне, хочеться побажати творчості, адже ви її так само виконуєте. Так, вона не музична, але ви можете її робити під музику. Так, це важливо, це неймовірно вшановано нами всіма. Тому зі святом вас. Дійсно, зі святом. Ось що хочеться побажати.
Від усієї душі вітаємо з професійним святом, ну і переходимо до іменинників. Бачите, сьогодні так наша програма пронизана просто музикою, і далі ми будемо про неї говорити, про людину, яка має аж яке величезне відношення до музики. Сьогодні народився Мирослав Скорик. Це людина, з якою ми жили в одному столітті, наше покоління, так, старше покоління, яким пощастило ще жити з цією людиною в одному столітті, бачити її творчість на власні очі. Хтось бачив це наживо, хтось бачив це через різноманітні платформи, нехай це буде телебачення, інтернет і так далі. Хтось просто чув про цю видатну людину. І справді це людина, яка доклала величезний свій слід, величезну свою творчу руку, так, творче бачення, мислення і талант до творення музики, і в тому числі, в першу чергу, української музики. Звісно, ми пам'ятаємо цього композитора, дякуємо, звичайно, за таку надзвичайну спадщину, яку він полишив після себе. Ну і надихаємося тим, що справді є, знову ж таки, щодня нам про кого говорити, щодня згадувати видатних постатей України. І бачите, як сьогодні все переплетено, сьогодні все про музику, і це не може не тішити, чи не так?
Так, звісно. Звісно. І ти забула єдине сказати. Видатна українська постать. Це дійсно.
Видатна, так я говорила.
Хочеться про це говорити, хочеться дійсно знайомити, хочеться дійсно пишатися. Що ми і робимо? Давайте про видатну українську постать, давайте про Скорика, давайте про музику дізнаватися за мить.
Мирослав Скорик чи не найвідоміший у світі сучасний український композитор. Народився 13 липня 1938 року у Львові в родині українських інтелігентів. Сім'я Скорика відігравала значну роль в суспільному житті Галичини. У його роду були суспільні діячі, просвітники, правники, представники науки, культури й мистецтва. Мирослав Михайлович Скорик – внучатий небіж Соломії Крушельницької, тобто вона сестра його бабусі. Саме Соломія, так би мовити, відкрила юного Мирослава. Якось в гостях у великої співачки п'ятирічний хлопчик зазначив, що її фортепіано фальшивить. Він не знав, що для вокалістів інструмент налаштовують на півтону нижче. Крушельницька здогадалася, що у небожа абсолютний слух, і порадила його бабусі віддати хлопця вчитися музиці. Коли Мирославу було 9 років, його сім'ю репресували і заслали до Сибіру. Сам композитор згадує, що в ті часи його більше цікавив футбол, але на прохання батька він все ж таки продовжив здобувати музичну освіту. Коли мені виповнилося 13, щось до мене промовило, і я за 4 роки закінчив музичну семирічку, згадував він опісля. Під час навчання у Львівській державній консерваторії на початку 60-х хлопець організував ВІА «Веселі скрипки», для якого писав естрадні пісні. Написана ним в ті часи «Не топчіть конвалій» стала першим твістом не тільки в Україні, але й по всьому СРСР. У 1964 році Мирослав Скорик створює музику до кінострічки Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» і стає відомим на всю країну. Параджанов обирав серед кількох кандидатів, але обрав композитора-початківця, сказавши, він правильно відчуває магію гір, і не помилився. Шедевральний фільм супроводжувався такою ж шедевральною музикою. На хвилі успіху стрічки композитор написав «Гуцульський триптих», який пролунав на весь світ. Сучасник Левка Дутківського і Володимира Івасюка Скорик доклався і до написання музики до фільму «Червона рута», першого радянського мюзиклу з Софією Ротару і музикантами Смерічки. Ротару виконує у фільмі шлягер Скорика «Намалюй мені ніч». Скорик одним із перших почав популяризувати джазову музику в СРСР, хоча ніколи не зараховував себе до революціонерів чи бунтарів. Найвідоміша його мелодія «Ля мінор» написана до фільму «Високий перевал» на прохання кінорежисера Володимира Денисенка. Фільм 1981 року розповідає про повоєнні роки в Галичині через призму однієї родини. Радянська цензура заборонила показувати українських націоналістів зі симпатією, що хотів зробити Денисенко. Тому він звернувся до Скорика з проханням написати таку музику до кінострічки, яка б могла розказати глядачеві те, чого не можна показати. Уперше твір прозвучав для флейти і фортепіано, але згодом композитор зробив перекладення для скрипки з фортепіано, скрипки з оркестром. У 1989 році Мирослав Скорик став головою журі першого фестивалю «Червона рута». Дипломантами фестивалю стали Тарас Чубай, Марічка Бурмака, сестричка Віка, брати Гадюкіни і Кому вниз. Вистава «Мойсей» на музику Скорика 2001 року – перший в Україні музичний твір, схвалений самим Папою Римським і фінансований Ватиканом. Окрім академічних творів, його доробку чимало естрадних пісень та, як це говорять зараз, саундтреків до фільмів. Його мелодія «Ля мінор» для скрипки вважається у світі уособленням зраненої і ніжної душі України. Ця мелодія перекладена для різних інструментів – від бандури до флейти. Відома і її вокальна версія. Її, зокрема, виконувала Злата Огнєвіч. А на початку повномасштабної війни Оля Полякова записала пісню «Колискова» на цю музику. Помер Мирослав Михайлович 1 червня 2020 року у Києві. Похований на Личаківському кладовищі у Львові.
Спробую сказати спокійно, без емоцій, але я вже починаю посміхатися, тому що сьогодні знову їжа в США, і сьогодні незвичайна їжа, сьогодні картопля фрі. І коли ти говориш картопля фрі, твої вуста посміхаються за тебе. Ти можеш якось це боротися з тим, ти можеш якось закривати своє обличчя, але ні. Все починає посміхатися, все починає хотіти ту картоплю фрі. Адже складно знайти людину, яка не любить її. Це смачно, це швидко і це на кожен вік. Саш, скажи картопля фрі.
Я скажу так, що картопля фрі – це прекрасна взагалі річ, яка супроводжує нас із дитинства. Ну, скажу про своє дитинство, тому що почали з'являтися Макдональдси в Україні, і це було завжди настільки так, знаєте, якось фантастично їхати в інше місто, тільки щоб спробувати той бургер, ту картоплю фрі, смачненьку. І, звісно, вона така не виходила ніколи вдома, тому що це, от, знаєте, мають бути речі, які мають у тебе асоціюватися з чимось одним. І, власне, от це про картоплю фрі. Звісно, її можна приготувати вдома, приготувати різними способами, але все-таки я схиляюся до того, що вона не буде такою, як у різних фастфудах. Там це якесь приготування особливе і так далі. Але, друзі, ми можемо спробувати це зробити. І наш сніданок для того, щоб запропонувати вам черговий рецепт. Нехай це буде картопля фрі по-домашньому, більш так, знаєте, по-корисному, тому що зараз всі за здоровий спосіб життя, так, в більшості стараються. Але все ж деколи хочеться себе, знаєте, потішити і погрішити чимось таким некорисненьким, але смачненьким. Тому черговий рецептик для вас, хочете ним снідайте, обідайте, вечеряйте або ж просто записуйте на майбутнє. Смачного! Сьогодні готуємо смачну та корисну картоплю фрі в духовій печі. Для початку вибиваємо 2 яйця та відділяємо білок. Він нам і знадобиться. Змішуємо білки виделкою до піни, чистимо 5 картоплин та нарізаємо їх середньою соломкою. Додаємо до картоплі сіль, чорний мелений перець та приправу за смаком. Також додаємо збиті білки. Все перемішуємо. Викладаємо на деко, застелене пергаментом. Тепер відправляємо готуватися в духову піч, розігріту до 180 градусів на 20-25 хвилин. Ось і все.
Беремо свій улюблений соус та смакуємо.
Ну і щоб додати оцю краплиночку романтики під кінець нашого ефіру, в нас на черзі гороскоп, я пропоную зустріти наступним чином. Це може бути пікнік, це може бути якийсь сніданочок на даху будинку. Ви споживаєте смачненьку їжу, і коло вас лунає магічна музика від саксофону. Ви підіймаєте очі догори і бачите ті зірки. І неважливо, що ранок, ви все одно їх відчуваєте і бачите. А що вони роблять? Вони віщують вам інформацію на день. Яку інформацію? Давайте дізнаватися разом.
Овен. Зірки наділять вас педантичністю, щоб ви змогли нарешті розібрати папери, скласти речі або розсортувати білизну, наприклад. Телець. Оточення сьогодні з радістю сприйме ваші ідеї та буде готове допомогти у різних починаннях. Близнюки. Вам може здатися, що поради зовсім не потрібні, але це не так. Постарайтеся прислухатися до думки тих, кому ви не байдужі. Рак. А ось ракам рекомендується тримати всі ідеї при собі, бо відгуку в оточення вони не знайдуть. Лев. Якщо вам потрібно вирішити якесь питання, то зверніть увагу на те, як інші раніше вирішували подібні питання. Не варто винаходити велосипед, який вже давно винайшли. Діва. Сьогодні зірки наділять вас такою харизмою, що оточуючі, так би мовити, будуть плисти вам до рук. Терези. День може дати збій, тому не беріться за складні питання, які вимагають серйозного рішення. Скорпіон. Якщо у вас є якісь ідеї, які не можете тримати в собі, то це добре, але не варто ошелешувати ними громадськість. Спочатку підготуйте ґрунт і тільки потім дійте. Стрілець. Сьогодні ваш день пройде в бюрократії. Не випускайте з рук олівець та блокнот. Писанина на цілий день вам забезпечена. Козеріг. Астрологи наполягають на тому, щоб ви викинули всі ідеї з голови, які пов'язані з ризиком. Водолій. Сьогодні ваша ініціатива може бути покараною. Врахуйте це, перш ніж комусь щось пропонувати. Риби. Всі ситуації, які сьогодні будуть виникати, вимагатимуть від вас лояльності. Що ж, вкотре ми дякуємо вам, що прокидаєтеся разом зі світанком, зустрічаєте наші українські світанки разом із нами в нашій компанії. І це дуже-дуже тішить. Спасибі вам за це. Ми бажаємо гарного дня і, звичайно, спокійного та позитивного.
Ну і пропоную зустрітися вже завтра. Там буду я, там буде Саша, там будуть нові теми, там будете ви, там буде чудовий ранок, прекрасна погода і неймовірні емоції. Але все це буде завтра. А завтра ще, до речі, п'ятниця, якщо ви забули. А в п'ятницю в нас є улюблена рубрика. Тому давайте намічати зустріч на завтра, давайте зустрічатися завтра, а сьогодні провести цей день неймовірно. На цьому все. Побачимося завтра. До завтра.